Сьогодні закінчився турнір стандартизований і турнір звичайний. І там, і там була кривава битва. Я слінтяйничала, якщо чесно. Перший день турніру знімала, а потім мені стало лінь. За голос вибачаюсь, мене розібрала застуда. Ніс не дихає і голос сів трошки. Отже, турнір на основному аккаунті. Стандартизований. Оборона стояла жахливо. Просто капець. Всього-навсього дві перемоги і решта поразок. З історії атаки в мене двадцять дві, із них чотири програші, і я вже не викупалась останній день. А, сенсу викупатись не було. Три етапи я не відбила. Хоча зазвичай на стандартизованому, якщо я вилітаю, то трачу кристалики. Суперники були не особливо цікаві, простенькі, рівні невисокі. І тут теж вилетіла. Тут я вилетіла вчора. Тут з обороною покраще. Арагорн це нараторна. Тут з обороною покраще, оборона А, але з атаками трошки гірше було. Хоча, в принципі, теж нормально. Он на Васі на нашому злила останній бій. Я йому писала, як ти міг мені в турнірі трапитись і не піддатись. Ну, але маємо, що маємо. На Злобині, на Злобині ситуація краща. Там шикарно відстояла оборона. Ага, я так не подивлюся.
Ма,
Що, доцінька?
а можна сережки зняти?
Можна, знімай. Ну, прям відчуваю, коли я відео записую, коли прибігти треба. Пару реплік ставить. Отже, тут у нас турніри пройшли трошки краще. На стандартизованому дуже гарно відстояла оборона. Жодної поразки. От така була команда. Сніжок, правда, не прорваний, Кат лікує не прорвана, блін, та всі в мене не прорвані. А, а вони тут, мабуть, і не будуть прорваними, це ж стандартизований.
З атаками тут трошки гірше. Атак у мене було двадцять п'ять, але із них шість програшів я викупалась тут, втратила кристалики. Да, шість. В топ п'ять увійшла. А на звичайному турнірі в мене топ один. Тут хоч була одна поразка в обороні, але з двадцяти п'яти атак, ой, язик заплітається, але з двадцяти п'яти атак теж поразка була всього одна. Я думала, що потраплю в сотку, так порахувала собі бали, але поки я проходила а, останні бої, мій розрахунок виявився нереалістичним. І я лише сто двадцять перша. Думаю, що до, до вечора, до завтра посунуть ще, і я десь буду двохсота, мабуть. Ну, в принципі, і все. А, закінчився турнір, нагороди. Це на основі за топ десять і топ десять. У мене і там, і там, і на стандартизованому, і на звичайному. А це за топ один. МК скиду, вже приємненько, сто емочок, теж класно. Ну і трошки не підгружались нагороди за топ п'ять. А теж, в принципі, непогано.